У продажу на ринку Hyundai Tucson на українській реєстрації дві тисячі восьмого року, два і нуль газ-бензин, чорний колір, заводські легкосплавні диски, люк. Так, два і нуль газ-бензин, звичайний атмосферний двигун на шістнадцять клапанів, пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів, ціна сім тисяч п'ятсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз обійду автомобіль по колу. Так, дивіться. Такий лівий борт автомобіля. Задня, ззаді в нас ех, парктроніки, фаркоп, газ четвертого покоління, це у нас повнопривідна версія. Так, у нас йде на кліматі, на механічній коробці передач, клімат. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.